Максимально близько і виконувати траєкторію пілота, який йде попереду. Відповідно, в першому проїзді у Коліна вийшла дуже гарний проїзд лідером, і він дав можливість е, другому пілоту повторювати і е, їхати досить близько і якісно. В другому проїзді у нас була помилка лідером е, в зоні бочки, вивалювання колесом, після чого призвело зменшення кута і дотик до стіни. Після чого було зменшення кута і розгон, і далі траєкторно було поломано. Тому отримує Колін.
Оплески Максу Вінничанину! Макс, дуже круто, дуже дякую. Оплески Макс! Запам'ятовуйте Макса! Цей червоний Б М В. Макс красавчик, завжди такий поміркований, свідомий, молодець. Бабла би ще, щоб хтось насипав, вообще було б хорошо. Але він айтішник, маю надію, сам за, е, за, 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 заробить. І так, їдемо далі. Номер сімдесят вісім та дев'яносто п'ять на старті. Судді готові. Під'їжджають нашу. Є що судити, є чому аплодувати. Дуже дякуємо. Ми колесами е, пілоти по завданню.